Друзі, усім привіт! З вами знову я, Даниїл, і сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars, а точніше не просто грати, а дивитися на нову обнову. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, е, і я починаю. Так, і я вже, як ви бачите, зайшов в Brawl Stars, тут позаходив, не так куди не треба, і дивіться. В нас є така от красті, в нас є ось така от, м, ось такий от магазин Красті Краб. Тут є усілякі акції, можна їх купляти. Ось, і тут м, багато всього різного. Ось у мене, наприклад, є оця от, я вибив таку от штучку е, без- безкоштовна. От вона, е, ді, м, вона може, вона на двадцять п'ять днів. Ось, е, і, е, і тут е, вона, на, її можна використовувати на таких бійцях, як Брок, Бонні, Менді, Менді, Пайпер, Біа, Мейсі, Нані, е, Анджело і Бель. Тому, друзі, ось така класна обнова. Ще у, ось дивіться, тут є, наприклад, Бастрік за вісімсот, за вісім тисяч шістсот сімдесят можна купити акцію. Ну, за оцих, м, ну, от тут от і легендарний пристар, і іконки, тому, друзі, все дру- дуже класно. І ще в нас є Бравл Пас. В Бравл Пасі в нас ось такий скін, якщо купити. Якщо ось купити Brawl Stars Plus, так ось такий от, ем, скі, ось такий от е, скін, от прикольний, а якщо ем, Бравл Пас, так, а якщо звичайний Бравл Пас за дев'ять, е, е, то от такий от скін. До речі, на м, звичайний Бравл Пас, щоб купити, е, зробили знижечку. Раніше це двісті дев'ятнадцять гривень було, зараз дев'яносто дев'ять. Ось, і ще в нас тут є, а в кінці о, є ж ось такий от скін. Так, ну, я думаю, анімацію ви вже знаєте. Це колекція Губка Боб. Ось тут можна, тут це все в Бравл Пасі. Тому, друзі, давайте ще подивимось. Ну, новий сезон тут. Е, Ой, куди ж я нажав? Ні, не треба. Ну, це зрозуміло. Та ще з'явився. Е, в- ще з'явився якийсь Мо. Давайте зроб-, е, подивимось, що за Мо, е, міняти на нього кредити чи ні. Так, ну давайте, друзі. Я буду йти в бій, щоб подивитися, як він стріляє, а не стояти на одній зоні. Так, я так розумію, ну, прикольно, прикольно, в принципі, ось такі от шари. Ось такі от шари. Опа, мінус. Так, давайте. А, а ось так он він. Опа, мінус. А я, я так розумію, якщо навіть ось сюди стрільнути, то воно попаде в нього. Ну да, ну то як спайка схоже на нього. Так, мене. Е, так, і ось і така ульта, і ще, а ще я можу стати ось таким от роботом. Так, і все, у мене сто двадцять шість хп, більше ні. Так. Так, давайте ось так от. Ну, нормальний бравлер, мені подобається, в принципі. Давайте ще на ньому пограємо. Що він... А ви, друзі, напишіть у коментарях, мені його міняти, отримувати мені його чи ні. Так, опа, давайте, давайте вб'ємо Месі. Месі. Так, і все це. Так, давайте підійдемо так от. Ой, він, вони мене це зробили. Погано. В принципі, я думаю, що ми міняємо і отримуємо нового гравця Мо. І тепер в мене є ще один міфік. Так, і, да, і в мене зараз на, на сен... А, на цього, почекайте. Ну да, на Сенді шістсот шістнадцять кредит, кредитів всього. Так, і давайте подивимося, що якісь, може, є нові акції в магазині. Так, кожен день дають нам безкоштовно сто крапсті крапсів. А ні, на перший день тисячу взагалі, а потім вже будуть давати по соточки там. М, да. І це тільки в перший день так багато. І тут можна за геми купляти ці крапси. Ну, мені можна було купити м, там оцей от за триста сорок дев'ять п'ятнадцять тисяч, але я не хочу витрачати свої всі геми. Давайте заберемо безкоштовний подарунок. Давайте, друзі, подивимось ось, ось оці, пограємо, под, що, а, тут, типа, тройное столкновение, вкра... тут ще, я так розумію, більше гравців. А, тут тридцять гравців? Я так, да, три на, ну, десять на три же тридцять буде, тобто десять команд по три гравці. О, це таке масштабне, масштабне ця. Давайте ще, давайте оцього піднімемо, прокачаємо, я думаю, давайте мо цього. І я думаю, сьома сила, я думаю, вистачить. Я думаю, оце от, давайте оцей от гаджет купимо на Мо. Так, і заходимо, перша каточка на, в новому е, цьому евенті, е, в новій, е, ну, в новому режимі граємо. Так, я за Бель. Так, давайте робити кіли. Блін, Бастер від мене Виходить. О, я в мінус Емс. Так, Бастера попав. Так, хтось за мною дивиться. Ну, в принципі, в мене командочка така хороша. І мені подобається Бель з оцим своїм ефектом. Мені ж він випав. Так, тут ну, возражать. Так, а чо? Я ж думав, воно через стіни може, але ні. Так, і, і давайте там Бастер забрав ще одну баночку. О, давайте ось сюди просто... О, я вбив ще Бастера, і я залишився один зі своєї команди. Підібрав три баночки, тепер в мене аж десять баночок є. Так, поки що нікого. Давайте возражайтеся, то мені якось <laughs> теж погано. Так, і все. Ми перемогли. Перше місце, плюс дев'ять кубків. Нам зараз повинні ждати оці от е, красті краби. А, ні. Так, і давайте, друзі, пограємо у інший вже режим. А то я вже заходжу у режим ловля медуз. Тут правила прості. Так, чия команда перша збере оці от двадцять медуз, та й перемогла. Ось, о, в мене вбила Пайпер. Я вибрав, друзі, Пайпер, тому що карта така для дальників. І я хочу б спробувати на ній, тому що в неї є теж такий ефект, якщо я не помиляюсь. Так, і давайте в нашій команді вже, вже є вісім баночок. Так, о, десять вже. Я зрозумів вже, як збирати. Так, мене знову Пайпер майже не вбила. вісімдесят вісім хп. О, е, а, з нами Леон грає. <laughs> Я навіть це не помітив. Так, Шеллі проти нас. О, мін, Леон вбив Шеллі. І осталось сім медуз, і ми переможемо. Опа! Мінус Джин. О, в стрибку. Так, давайте сховаємось, тому що в мене мало хп. Так, опа, мене Шеллі майже не вбила. І Джин промахнувся ультою своєю. Так, давайте, друзі, йдемо. І все, ми перемагаємо. Так, і подивимось, скільки я кілів зробив, всього лиш два. І одна смерть, і двадцять шість тисяч урон. двадцять сім. І, друзі, е, давайте подивимось, можна, чи можна купити щось і ні. Е, нам не вистачає цих крастікрабів, е, тому що в нас, ну, ми, ми трішечки підкопили. Так, і, друзі, на цьому я буду закінчувати ролик. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Даниїл. Всім до зустрічі!